Коли ми збудували оце асфальтівку, туди побудували, там побудували, а ця дорога <clears throat> була без асфальту. І ми тоді прийняли рішення робити проект по капітальному ремонту цієї вулиці.
Тут не було дороги, я тут вже 60 років я тут живу. Ну, то було болото, після війни то не було нічого. Розумієте, а коли нам зробили дорогу, то ми, люди воскресли, люди дякують.
Проект той буде успішним, в якому задіяно більшість жителів громади. А для того, щоб він був успішним, треба визначатися з тими проблемами, які найважливіші.
Зараз набагато краще працюється, тому що є все необхідне для надання невідкладної допомоги. І дуже приємно, що ця невідкладна допомога надається безкоштовно. Сільська рада виділяє скільки коштів, скільки необхідно.
Ви там сверлити будете, так?
Так.
О, добре.
Кабінет невідкладної стоматологічної допомоги. Це не є клініка, це не є цей, але немало важливо, це є теж допомога для людей, особливо для пенсіонерів. І все, що це йде безкоштовно, це дуже важливо.
Перше речення читай. Стомили.
Стомилися та й сіли на траві перепочити.
Почи.
Ми теж хвилювалися, а як буде далі, чи ми не будемо шукати роботу через декілька місяців. А тепер, хто хоче, той знайде роботу у громаді.
По-перше, в громаді, що відбулося, це переосмислення людей. Коли було раніше, ми привикли як до радянського часу, що це не наше діло, не наша справа. Зараз люди розуміють, якщо вони самі, то вони зроблять. Кожен в своїй сім'ї, на вулиці і в загальному селі, то нам ніхто не зробить.
Таких об'єктів, які зараз працюють по Шумську чи по Шумській громаді, не робилося роками. Тобто на ці дві дороги виділено на субвенції виділено біля 11 мільйонів гривень. Будемо це казати, це наших минулорічних 4 бюджети міста.
Зараз у нас встановлені програми, ми кожного дня бачимо, скільки хто податків сплатив, хто саме перечислив нам гроші, кожну копійку, як кажуть, бережемо. От відчувається, що ми господарі.
У нас газове опалення, у нас є електричне опалення, і газове. Збудували котельню, що ви бачите ось там, і котельня, і кухню. І провели ми газ. Так що в нас ще газифіковано воно. Вода гаряча, вода холодна, водогін, усе тут зроблено. Робилося для дітей, робилося все з любов'ю.
Це перший раз, коли об'єднана громада зібралися всі разом. Зібралося 21 село на центральній садибі, де люди знайомляться, де люди сьогодні бачать, що об'єдналося не на словах, не на папері, а сьогодні є дійство, яке дійсно доказує, що ми є сьогодні сильна, велика, об'єднана територіальна громада.
5% можна плигати від радості. В Польщі.
Відповідальність у мене така, що я повинен людям розказати, як воно є, з плюсами і з мінусами. Тобто ми не кажемо, у нас все гарно, у нас по-разному.
Щоб наші люди дійсно себе почували у вільній державі, щоб вони почували, що вони є громадянами України, що вони мають тил і підтримку від свого керівництва і від своїх людей, від своєї влади.